З приходом весни починається справжній бум на свіжі овочі. На міському ринку, наче у вулику. Огірки, помідори, зелень, капуста та редиска. Ці ранні овочі заманюють покупців різними барвами та корисними смаками. Натомість дієтологи застерігають – у них велика концентрація нітратів. Щодня якість весняної продукції перевіряють лікарі міської лабораторії ветсанекспертизи. Пучок петрушки та редиски – невибаглива комбінація, і на моніторі нітратоміра з'являються показники небезпеки від зелені.
При поступленні рослинної продукції на центральний ринок ми обов'язково проводимо органолептичну оцінку продукту, відбираємо проби, дві паралельні проби, робимо на вміст нітратів і вибірково робимо на радіонукліди.
Усі овочі, які проходять лабораторну перевірку, мають власні допустимі норми рівня нітратів.
Якщо взяти редиску, допустимий вміст нітратів 3000 мг на кілограм. Якщо взяти капусту, допустимий вміст нітратів буде до 800. Та й минулого року у нас дуже часто було перевищений вміст нітратів. У нас нараховувалося 283 акти забраковки і забракували 31 тонна 500 кілограм.
Небезпека отруєння нітратами найбільше для дітей. Уникнути її у продуктах практично неможливо. Жоден аграрій не обходиться без добрив. У ветсанстанції кажуть, навіть після підживлення землі курячим послідом у овочах фіксують небезпечні речовини. Марія Девда – власниця великого господарства. На торговицю до Івано-Франківська приїхала з Закарпаття. Вирощує зелену цибулю, петрушку та редиску.
Осінню ми її сіємо, підливаємо, підживлюємо і водою, і підживлюємо таким, міндобривом, але без ГМО. І все виходить. Просапку робимо, цибульку просапуємо 3 рази, а петрушечку 2 рази.
Івано-франківці соковиту зелень купують залюбки. Їх нітратами не налякаєш. Вони мають власні способи боротьби із шкідливими речовинами.
Я замочую у воді холодній. Перед вживанням замочую в холодній воді.
Моя сім'я це ніколи не їсть, поки ми не маємо свої здачі.
Та тут самі нітрати.
Капусту не купляю. Ще кріп цілу зиму купляю і нічого, ніхто не отравлявся.
Щоби уникнути можливого отруєння, слід купувати продукти у перевірених місцях і обов'язково вимагати сертифікат якості. Аби зменшити кількість нітратів, варто вимочувати зелень у воді, чистити шкірку та проварювати овочі. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.